На базі Південноукраїнської атомної електростанції відбулося спеціалізоване навчання для фахівців підприємства на тему «Аналіз корінних причин». Захід організовано за ініціативи Дирекції з виробництва та ремонтів «Енергоатома». Експертним спікером виступив Альберт Рябуха, висококваліфікований фахівець з багаторічним досвідом участі в партнерських перевірках та понад тридцятирічним стажем роботи на Запорізькій атомній електростанції.
Трапляються події різні, і ці події потрібні, потрібно проводити по ним розслідування і виявляти коренні причини. І потім розробляти коригуючі заходи, щоб потім цих подій більш не було. Потрібно виявляти правильні, адекватні коренні причини.
У рамках чотириденного тренінгу учасники опановували сучасні методики виявлення корінних причин подій, працювали з реальними кейсами, виконували практичні завдання та розвивали навички командного аналізу ситуацій. Прикладна частина проходила у форматі навчання з елементами ситуаційного моделювання, під час якого фахівці відтворювали реальні виробничі ситуації, що можуть виникнути на об'єкті. Це дозволить фахівцям ефективніше працювати у комісіях із розслідування подій та виявляти глибинні причини, які можуть вплинути на безпеку АЕС. У результаті покращення роботи підприємства та зниження ризиків повторення інцидентів.
Для того, щоб поліпшити ефективність проведення розслідувань та визначення корінних причин, для того, щоб не було повторення таких подій, було прийнято рішення запросити спеціаліста з експлуатуючої організації, який проведе як теоретичне, так і практичне навчання для осіб, які можуть залучатися в комісію з проведення розслідувань.
Особливу увагу під час навчання було приділено темі лідерства як ключовому чиннику ефективного управління. Експерт не лише окреслив сучасні підходи до лідерської поведінки, а й поглиблено опрацював це питання разом із керівниками вищої управлінської ланки ПАЕС.
Прекрасна лекція сьогодні була пана Альберта. Чому? Тому що дуже багато корисної інформації я взяв для себе. Навіть враховуючи той факт, що зараз я навчаюся в Міжнародному інституті менеджменту на посаду вища ланка управління АТ НАЕК «Енергоатом». І ми також проходили напрямок лідерства там. Я підкреслив багато корисних напрямків для себе і, можливо, я навіть поділюся в Міжнародному інституті. Там великий об'єм інформації також дається, але тут сьогодні була прекрасна квінтесенція інформації, яка була зібрана в одне і в такий короткий проміжок часу.
У процесі обговорень та практичних завдань учасників мотивували переглянути власну управлінську діяльність, подивитися на неї з нової перспективи крізь призму відповідальності, впливу на колектив та важливості особистого прикладу.
Працівник не повинен відчувати бар'єр між своїм керівником, безпосереднім керівником ланки, а ділитися над тими пропозиціями, інноваціями, які вони бачать щодо покращення діяльності. І в свою чергу керівники мають таких людей відмічати, мотивувати до такої ефективної співпраці. І тільки таким чином буде от та синергія в частині ефективного виробництва і розвитку нашої компанії.
Такий підхід сприяв формуванню глибшого розуміння ролі лідера в забезпеченні культури безпеки та подальшому розвитку підприємства.